Вітаю всіх, як завжди, з вами в студії Тетяна Сочкова-Ладік. Як ми знаємо, що люди є рушійною силою нашої громади. І сьогодні ми поговоримо з Оленою Удовиченко, яка прийшла до нашої студії саме про культуру. Я вас вітаю, Олена. Дуже приємно, що ви з нами. І що таке взагалі культурне життя Білогородської громади?
Культурне життя Білогородської громади напрочуд насичене. Ми маємо в нашій Білогородській громаді 8 будинків культури, 8 бібліотек та ШколаМистецтв, яка має 3 філії, а саме Свято-Петрівське, Білогородка та Музичі. Тож для нашого населення ми зараз можемо закрити всі культурні потреби.
Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами традиційно зібралися у рамках проєкту «МузичніТепліВечори».
До того ж, у нас є дуже багато різних студій, музичних, танцювальних, з якими ми теж підтримуємо зв'язок і запрошуємо їх на наші заходи.
Хвилі сині сильно били води, сили кров умили.
Таке класне представлення від начальника відділу культури Білогородської громади, що ми маємо те, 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 і тільки ми туди запрошуємо в студію в гуртки дітей. Правильно я так розумію?
Так, звісно.
Але якщо я людина зовні, як я маю дізнатися, що це саме обличчя Білогородської громади? По чому ми впізнані?
Сторінка Facebook. Також ми активні в соціальних мережах. У нас є сторінка в Instagram, також ми почали вести сторінку в TikTok. <laughs> Не відстаємо від сучасної моди. І, звісно ж, ми в майбутньому хочемо зробити сайт відділу культури, тому що відділ культури у нас це не тільки про заходи і мистецьку освіту, це також і про туризм, про культурну спадщину та релігію. Тобто у нас такий він відділ досить обширний. Скажімо так, реклама працює сама на себе, тому що коли ми проводимо заходи, а влітку, наприклад, і в теплий, не тільки влітку, а в теплий період часу, вони дуже часто є на вулиці, і люди самі бачать, самі до нас приходять, збираються, у нас є цікаві проекти. Тому ми стараємося бути активними і щоб про нас знало якомога більше людей.
Вони нас надихають, вони допомагають нам весь цей дурдом пережити. Так що якомога частіше і більше таких заходів.
Але як ми впізнані у середовищі саме в культурному цьому різноманіттю, більш дружніх громад, які поруч з нами знаходяться, як вони дізнаються, що це саме Білогородська громада? Чи є в нас якась родзинка фестивалів, культурних якихось заходів, які саме дотичні до Білогородки?
Звісно, у нас є ряд фестивалів, які проводяться саме у нас.
Слава Україні!
Ми активно співпрацюємо з нашими сусідами, з нашими іншими громадами. У нас є навіть підписані договори про співпрацю в деяких проєктах. І, звісно ж, коли наші учні, наші діти виступають на будь-яких заходах, вони постійно оголошують, що це є вихованці Білогородської громади. Тобто таким чином ми кожного разу прославляємо нашу Білогородську громаду, тому що крім того, що зазначається, яка це студія, який це населений пункт, обов'язково вказується, що це є Білогородська громада.
Білогородка, вона розташована в цікавому місці, і нам можуть заздрити майже всі, тому що це історичне місто, і я знаю, що ви до цього докладали теж немало зусиль саме до розкрутки нашого середовища. Що це було?
Почнемо спочатку. Я все життя живу в Святопетрівському, а корінням я йду саме в Білогородку. І навіть з тим, що я тут все життя живу, про славетне місто Білгород я узнала тільки тоді, коли стала начальником відділу культури і коли почала взагалі дивитися, що ж там у нас за культурна спадщина. І виявилося, що у нас дійсно пам'ятка національного значення, велике місто Білгород та Могильник. Ми почали шукати документи, взагалі ми почали їздити, дивитися, перечитувати дуже багато інформації, знаходити людей, які були б дотичні до того, щоб це все висвітлювалося. Для мене було дико, маючи такий скарб в нашій громаді, ми взагалі не приділяли до нього уваги, скажімо так, щоб не якийсь там Білгород, правильно, там десь, як кажуть, за бугром, <laughs> а славетне місто Білгород.
А що саме?
Таких Білгородів, звісно, їх було багато, тому що їх називали так і так само і Білгород-Дністровський. І наше місто,
Світле.
воно світле, і воно було дуже велике, і воно було дуже значиме. Володимир князь дуже докладав багато зусиль, щоб його розбудовувати. Воно йшло на одному рівні з Черніговом, з Переяславом. Тобто це досить велике, потужне було місто. І у нас навіть в минулому році у нас були розкопки, і ми дуже багато чого знаходили.
Тому, що ми хочемо? Ми хочемо зробити туристичний комплекс, але це не так, що от ми будуємо з нуля, знаєте, як Київська Русь є такий комплекс, де ми прийшли і подивилися, як то воно було. На жаль, у нас так не вийде, тому що ми живемо дуже близько біля Києва, це дуже активно забудований населений пункт, але у нас є ділянки, є місця, які ми можемо зробити благоустрій, зробити цікаво, щоб було сюди приїжджати, щоб нашим дітям, які навчаються в наших школах, в громаді, щоб вони взагалі знали, що вони дотичні до цієї історії, що це все дуже поруч, це можна руками потрогати. Тому наша головна місія все ж таки побудувати музей і зробити цей комплекс, який буде там, здається, у нас 5 є локацій, які вже ми поступово працюємо над цим, уже, ну, тому що ми хочемо завести сюди туриста.
Ми не повинні забувати, що Білогородка для чого вона служила? Вона служила форпостом на захист Києва. Чи вона виконує зараз свою місію таку?
Виконує.
Виконує.
<laughs> І виконувала у 22-му році.
І чи ми можемо... Так, це ми знаємо. І чи ми можемо також зробити такий музей, де люди не будуть обмежені якимись стінами?
На жаль, у нас немає стільки земельних ділянок, щоб ми змогли побудувати. Але, знову ж таки, ми можемо зробити це частково. У нас є локація, де ми можемо збудувати в'їзну браму, музей. У нас є локація, де ми можемо зробити оглядову на валах. Моя мрія, щоб ми зробили реконструкцію валів, тому що вони розкопувалися. У нас це все є документально зроблено, є фотографії, як це можна зробити. Там, я вже не кажу про те, щоб їх там розкопати. Хоча такий варіант я теж мрію. <laughs> У нас є залишки двох храмів, це фундаменти. В ідеалі, <laughs> в якомусь такому, я не знаю, світі, щоб воно все здійснилося після перемоги, було б дуже добре, щоб ми дійсно розкопали ці залишки і могли їх би музеїфікувати і показати людям, що це було, тому що там дійсно воно є все.
Тобто в нас мають бути і отелі, правильно, і якісь ресторани, кафе, бари для того, щоб люди відпочили, перекусили, музей, якісь заходи, які їх теж приваблюють.
Так, звісно, звісно.
Над цим ви працюєте.
В цілому над туристичним продуктом. Це те, чого в нас до 21-го року в громаді взагалі не було. Тобто туризму у нас не існувало як такого, навіть як поняття. Зараз він тільки зароджується, тому що зараз я дуже хочу, я мрію, щоб зараз у нас почався сезон, І до нас почали приїжджати туристи. Так, у нас немає музею, але в нас є дуже багато різних цікавинок. Ми зараз прописуємо маршрути, а потім уже, звісно, коли ми вже зробимо повноцінно це так, як має бути, тоді вже ми зможемо отримати той фідбек. <laughs>
Які заходи є зараз найпопулярніші в нашій громаді?
В нашій громаді дуже гарно прижилися, <laughs> і це радує, театри. До нас приїжджають театри. МузичніТепліВечори, так, це проєкт, який поцілив саме серденько. Він починався просто з такого скверика, коли всі збиралися. Це була така ідея, зараз він перейшов на сцену.
Свої ясні
Dolby Surround. Це називається Dolby Surround. І всі, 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 всі! Ручки, ручки! Свято Петрівський Dolby Surround!
У 22-му році, коли ми більш почали люди повертатися до наших населених пунктів, перший захід, який ми провели, це був День вишиванки. Між повітряними тривогами, між всім. І ми зрозуміли, що людям це треба. Колись сказала моя мама, я кажу, я йду по селі і не чути дітей. Це так страшно. А коли люди поприїжджали, і в нас всі в українському одязі, іде концерт, ми співаємо українських пісень. Тобто це якась такий момент єднання і сили того, що ми не здаємося. І насправді, можливо, хтось буде казати, що не на часі, і ще там щось видумати. Але культура завжди на часі, тому що за культуру ми воюємо, за нашу мову і за нашу культуру.
Щоб люди, ну не знаю, показати людям, щоб вони не забували нашу традиційну одежу.
Але в підвалах ви теж робили якісь заходи?
Звісно, по-різному було, ми прилаштовуємося до всього. <laughs> Тому, звісно, нам хочеться, щоб уже ми могли на повну силу. Ми не можемо проводити, наприклад, такі заходи, як Івана Купала, які ми проводили до війни, тому що це поле, там просто небезпечно.
Небезпечно.
Ми мріємо про фестиваль повітряних зміїв, який ми відкладаємо через війну уже який рік. І дітям це потрібно. Діти хочуть ходити на заняття. У нас не зменшується кількість дітей, які хочуть. У нас кожну осінь іде набір. В ШколаМистецтв він починається перший набір іще з літа, з червня місяця. І ми бачимо, що люди йдуть, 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 йдуть. Тому ми не можемо <laughs> зупинитися.
Культурне життя – це є душа нашої громади. І якщо зупинити це життя, зупиниться наше життя, наша душа, але ми повинні розквітати, говорити, демонструвати себе, залучати людей в нашу громаду.
І я дуже вам дякую, Олена, що ви сьогодні прийшли до нас. І ми сподіваємося, що всі наші білогородчани, вся наша громада, всі наші дружні сусіди будуть єднатися, будуть до нас приїжджати на наші заходи, підтримувати нас, підтримувати Україну, підтримувати Збройні Сили. І бажаю нам всім щастя і успіху. Я вам дуже дякую.
Дякую. І я вам дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.